Всім привіт, ми на каналі Ліда Дідик+Роман Дідик46. Як ви знаєте, я знімав відео вже три рази. Ну, три відео вже знімав. Ну, в той самий день, в ту саму годину. Тепер четверте відео в ту саму годину. Я ще так, ну, я дуже давно не знімав, ну, перед вчорашнім відео. Тепер ми пошукаємо ігру ще ліпше, ніж той Tower of Hell, і малювати. Тільки в тому відео я вже знімлю дві ігри, бо я знімав по одній ігрі. Coin Incremental. Що таке Incremental? Мені завжди попадається ігра. О. Давайте подивимося, хто у мене був в якому онлайн там 57 загружено. Тут навіть донатити можна. Я би хотів, щоб мені донатили. В мене ще ніколи не було робоксів. У всіх були робокси, тільки в мене не було. Я можу приєднатися до когось. Хтось грає в онлайн. Infinite Arcade був 17 хвилин назад не онлайн. <laughs> Ну і мій друг, яким ми знімали відео 2 години назад. Я з ним грав. Що, скільки в нього друзів. Хтось грає з Spray Paint. А я думав, що то Давідік 130013, а то якийсь. Я думаю, що Давідік подивиться моє відео. Ну, я про того Давідік 130013. Він був підписався на Роман Дідик, який забанили. Вже й не треба на Роман Дідик підписуватись, бо його вже і так нема. Знаєте, я подивлюся когось друзі. Що він грає в. Як він грає в? Як ну я м'яч? Він грає в. Що це таке? Як він грає в? Може, він грає в Roblox Studio, ну там робить ігру. Ну як тупа сім'яч? Я сьогодні знайшов людину, яка грає в. <laughs> Як тупа сім'яч? Вона грає в. Ну, то є м'яч.
Latest donor 2 Robux. Де 2 робукса? Вибачте, але в мене 2 робукса немає. Я би задонатив, якщо б в мене було. Ліпше мені задонатьте, щоб я вам задонатив. Або ще якісь ігри задонатив. Ну, я не можу. Скільки відео? 3 хвилини. Що тут було за зарововка? Як хтось грає в... Якийсь Долаут грає в... Може, в мене баг якийсь? АФК Robux Пробекон 437. Давайте Roblox Quiz пограємо тоді. 20 плюс quizzes. Я не знаю, що тут робиться. У 2015-му. Я народився в 2015 році. В 2018-му. Що це? Як то я... Ну я чо? Чо воно так? 18-й як? 5% то я знаю. Твіттер. А то я не знаю. Твіт Roblox, як я вгадав? Premium membership to trade items. No. Чо, як? Чо? Так далеко дійшов. Де Го Гоброс? Я йому написав, що я знімаю відео. Окей.
О, я хотів написати на YouTube. Чого воно не дає мені написати? Та Роблокс думає, що YouTube то погане слово. Чо Роблокс? Роблокс думає, що все то погане слово. Роблокс група. 25! Якщо я зараз проіграю, я теж думав, що то бекон хейр. Тільки ми двоє в тій грі. Хі. О. У. У. Т. У. Б. Ютуб. Ок. Subscribe. Ну та ви теж зробіть subscribe. Subscribe. Написав, що то по-англійськи, по-українськи канал. Я думаю, що він не знає. Тільки дідик. Ух, окей. Окей. Окей? Окей. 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 Що він знає? Ні.
Ой, який? Ні-ні-ні. No, no. Ляє бейдж, бейдж, який бейдж? Який бейдж? Що за бейдж якийсь? Странний бейдж. Донати. 1000 рублів. Run. Run, run. Що Роблокс думає, що Ютуб то погане слово. Ну ладно, всім па-па.